Знаєте, ніхто не прийде вам на допомогу. М, Обідно, дуже обідно і дуже шкода. Але це факт. А, І щоб вилізти з дупці, потрібно не тільки бажання, а потрібно ще й рішення звідти вийти. Чого? Тому що в дупці тепло. Е, В дупці тепло, може не дуже приємно, може якось вже некомфортно, але, але безпечно, бо ви вже знаєте всі рельєфи дов- довкола вас. Е, До чого веду? Е, Якщо хочеться вийти, то треба буде робити кроки, навіть коли не хочеться. М, Так, це складно. Е, Дуже обідно, що треба заставляти себе це робити. Як спростити? Е, Перше, спрощує терапія. Тобто через терапію це можна зробити хоча б за ручку з кимось. Е, Другий варіант — можна пробувати самому, потрошки, але робити кроки. Е, Через сльози, через плач, через не хочу. Але якщо взяти цю відповідальність, що з дупці тільки я сам себе витягну, більше ніхто, воно якось, знаєте, знаходиться сили робити перші кроки. Це, напевно, все.